Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Ну що ж, черговий місяць добігає до кінця, пора робити прогнози на наступний місяць. Сьогодні хочу подивитись, що чекає зе ес у та армії Мордору у березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Почнемо, звичайно, з зе ес у, те, що рідне, те, що ближче. Ну що ж, мощуйтесь позручніше, а я починаю. Добре, покажіть мені, будь ласка, що чекає Збройні Сили України у березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Хай скажуть ровно правду. Єра. Соло. Урус перевернутий. Лагус. Ото. Манас перевернутий. О, це цікаво. Добре, дякую за відповіді. Фіналізуйте мені, підсумуйте по питанню, що чекає Збройні Сили України у березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Дагас. Наутіс. Евас. Е, оце не дуже мені подобається. Ну добре, про все по порядку. О, добре, що ми маємо? Отже, Єра, Соло, Урус перевернутий. Далі Лагус, Ото, Маннас перевернутий. І фінал. Дагас, Наутіс, Евас. Добре, що прямий Наутіс, але все рівно вже можна сказати, що місяць буде непростий, вже по одній цій руні. А, ну, гаразд, отже, про що мова? Вдасться завершити успішно якийсь давній план. Це якась реалізація планів давніх. М-м, почуємо, побачимо, подія яскрава, медійна. Ну, успіх, да. Певний успіх на фронті, до речі, має бути. Ну, добре, про все по порядку. А, Єра також показує поставки. Поставки. Ну, виробництво, до речі, наше. Да. Треба сказати, що у нас виробництво дійсно наростає. І от конкретно на березень показують, що прям е, наше вітчизняне виробництво нас чимось прям порадує. Ось. В медіа почуємо, побачимо, все це буде красиво, гарно. А, от, мало того, ну, а це поставки. Ну, Єра повільна руна в контексті. Якщо в контексті виробництва зрозуміло, то ось в контексті поставок то не дуже, не дуже добре. Але тим не менш все рівно, поставки мають піти. Знаєте, це йде нам, приходить ще то, що було домовлено давно. Оце, і це Єра показує, що ось нарешті результат, ось нарешті воно прийшло, то, що нам обіцяли. Ну, окей, добре.
Краще пізно, ніж ніколи, як то кажуть. А, далі, ну а це я ж кажу, якийсь успішний результат діяльності певний, як знаєте, як якийсь давній план вдасться зробити. Знов таки яскрава медійна подія. А, певні успіхи на фронті будуть. Да, ну масштаб невеликий. Тут зразу можу сказати, це нічого такого прям грандіозного чекати не варто. Ну, але да, певні хороші події з фронту мають бути, порадуємося. А, да загалом, в принципі, Соло Медіа показує, медіа по чому по З С У. А, ну, це може бути, знаєте як, це може бути медійна кампанія в контексті мобілізації, зокрема там контракт для ото вісімнадцятирічних і так далі. Може бути, до речі, з цим пов'язано, да. Но в тому числі це мені йде як успіхи на фронті. Тобто теж почуємо, побачимо, журналісти це все щедро висвітять, тому якби не пропустимо цю подію. А, далі. <clears throat> Ну, поставки зброї йдуть, да, ну знов таки по Урузу перевернутому. Не так багато, як нам треба. Але зброя якась хороша прийде, потужна. Ну що, Мерц стане канцлером і таки випише нам Тауруси нарешті, а? Тому що вони, в принципі, в цю історію вкладаються. Ну, якщо не Тауруси, то щось друге, потужне. Ну, але не потужним єдиним. Звичайні артснаряди теж потрібні, там сто п'ятдесят п'ятий калібр і інші, якби, да? То і вони теж прийдуть. Гаразд. А, так, що тут ще? Ну, добре, це сюди, напевно, озвучу. Ну, із такого добре, із такого тут ніби більш нічого такого. А, м-м. Поганий аспект пішов по цій трійці. Знов таки повторювана подія з великим бабахом, яка принесе військові збитки. Е, як би якусь техніку, чи то склади якісь не накрили. Показують, що це вже було і це якби як збитки йдуть. Ну, це мені не подобається, це хай не програється. А, далі. Ну, поставки зброї. Да, чітко ясно, поставки зброї, да, воно йде. Окей. Притом іде те, що було заплановане і обіцяне нам давно. І ось воно нарешті приходить. Ура! А далі, мало того, ну, якісь успішні дії, чи то біля залізниці, чи то біля води. Да. <clears throat> Чи залізниця, чи вода. В принципі, і трубопровід який-небудь може бути загалом. Я ні на що не натякаю. А, ось, далі. Ну, загалом показують як правильний вектор, правильний курс вибраний ким? Керівництвом. В даному випадку мова саме про військове керівництво. Ну, думаю, всі чули, бачили, що просування росіян на Донбасі суттєво і суттєво сповільнилося. Навіть у нас там контратаки пішли, зокрема в районі Покровська. Угу. Оце воно. Тобто, і ще це показує на те, що керівництво військове має вибрати якусь правильну стратегію. І руни показують це як то, що, ну, хороший вектор, правильний, якби. Курс правильний заданий. Ну, добре.
Отал саму владу показує, військову, тут не, політи, не про політику мова. А Соло Отал, якісь медійні події, щось пов'язане із військовою владою. Ну, це може бути банально яке-небудь інтерв'ю Сирського велике, скажімо, банально. Може не Сирський, може хтось інший із відомих генералів, чи з Генштабу, скажімо, дасть якесь інтерв'ю. Ну, прям дуже на то схоже. І, до речі, потік інформації про що, да про військову владу, якщо так взяти. Багато інформації буде, на слуху будуть. Ну, поди, це не тільки Сирський, це загалом може бути Генштаб, можуть бути окремі якісь генерали, скажімо. Ну, якихось би рядових чинів тут би не показували, тому тут треба на верха дивитись. А, ось, до речі, якісь зміни, якісь зміни, якісь перестановці, ось, будь ласка. Хтось втрачає посаду, якісь зміни відбуваються в З С У. Знов таки, не треба дивитись, що це Сирський, воно мені тут так не йде, що це він. А це щось друге. Ну, все рівно, це якісь зміни, це якісь перетасовки у владі, військовій владі. А, може, в принципі, в принципі, може зачепити не тільки З С У, може зачепити і дотичних до З С У. Силові структури, скажімо, чи то Міністерство оборони, скажімо. Да, може і так відігратись. То, що тут явно якісь зміни йдуть, перетасовки. Ну, показують, що вектор якби правильний буде. Тому як оці от ті зміни, що будуть, вони мають на краще піти. Ось зразу можу це сказати. Далі. Урус перевернутий, Маннас перевернутий. Оце мені не дуже подобається, того що, того що. Це таке враження йде, як... Оце як, якщо оце йде як відставка, то оце йде як, ну, до речі, брак, е, брак людей в З С У. Да. Це один момент. А другий момент, що це можуть, ну, знов таки, якогось офіцера такого далеко не рядового, вплоть до того, що прибрати навіть. Ось. І прибрати в тому плані, що наглухо. Ну, ви зрозуміли. А, ні, це не йде про там якісь там політичні розборки у нас, це про те, що росіяни якби теж не сплять. Ну, оце мені не подобається, щоб не відігралось від слова зовсім. Не вистачало нам ще втрати цих офіцерів толкових. <clears throat> А, далі, фінал. Дагас, Наутіс, Евас, пере... Боже, перевернутий, зовсім прямий. А, ну що, зміни. Зміна ситуації, зміна підходу якась в З С У відбувається. Загалом це якісь реформи, знаєте, це може корпусна та система, корпуси ж систему корпусів у нас хочуть запустити, оце може бути воно. Може бути і ще щось. В принципі, випало після зміни влади, да? Зміни влади в З С У. Можливо, знаєте, як е, міняється якийсь генерал і міняється підхід, тактика якась нова, наприклад, або в цьому плані.
Ну, загалом, да. Того, що, в принципі, це зміни, і, в принципі, вони мають на краще піти. Далі. Ну що, обмеження якісь є. Обмеження є. А мало того, мало того, треба буде якийсь важливий вибір зробити, доленосний. Тут, в принципі, навіть показують, що до чого, що до Еваза, куди рухатись, куди йти. Розумієте? Вибір великий, важливий, доленосний, куди йти. Ага, розумієте, да? Ну все, я далі нічого не кажу. А далі, що тут іще? Ну, до речі, оце на рахунок іти, це не в березні буде. Це буде пізніше. Ну, правда, і в березні, як я вже сказав, тут певні успіхи на фронті мають бути. Далі. Ну, до, до речі, все рівно якесь обмеження по поставкам іде. За, затягування, знаєте. Е- з одного боку, ось щось нам приходить із того, що давно обіцяли, з другого боку, щось і тянеться. Е, і знов таки якісь як обмеження йдуть, щось може прийти, але почнеться знов. Туди не бийте, оте не робіть, ну щось таке. Цікаво. Ну прийде, добре. Розберемося там далі. А, да, воно прийде, ми вдаримо, а потім скажемо, ой, а хто це зробив, да? Воно само. Ну, жартую, звичайно. А, союзники таке не зрозуміють. Далі. Із такого, в принципі, якщо по двійкам пройтися, то все. Якщо по двійкам пройтися, то все. А, до речі, оця трійка ще може відігратись зміна підходу щодо чого, щодо якихось обмежень. А, ну, знаєте, як, як більше свободи З С У дадуть. Це може бути не загально в армії, це може бути конкретно, як це сказати? Трясця, як його сказати правильно? Знаєте, що як якісь обмеження з армії знімаються, в тому числі, е- і більше як свободи дають. Більше свободи. Но все рівно, все рівно, тим не менш, щось і стопорить. Одні обмеження якісь знялись, але все рівно, і щось і є. Якісь обмеження лишаються. Цікаво воно йде. Ну, обмежене якесь просування на фронті, да, так і ще можна прочитати. Ну, давайте добре, давайте по трійкам пройдемося. Що у нас тут? Єра, Лагус, Дагас. Ну, це чітко, ясно, поставки всякого різного, що нам давно обіцяли, що, до речі, дає нам змі... змогу змінити ситуацію, якби. Це може, це може бути зміна ситуації, це може бути зміна підходу в контексті використання того, що нам прийде. Ага. Далі. Соло, Отав, Наутіс. Ну що ж, яскраві якісь події пов'язані з владою військовою безпосередньо. Допускаю дуже, що інтерв'ю чиєсь таке велике, прям прес-конференція якась, скажімо, от щось таке. А, ну по Наутізу, в чому справа?
Оце вже м, влада політична йде в цьому аспекті. І що робить влада політична? Влада політична накладає обмеження на військових. Ага. Мені воно так іде, що це не то, що у нас десь там комусь переклинило, а це то, що партнери якби давлять на нашу владу. А влада, відповідно, давить на військових. Ну, розумієте, який ланцюжок взаємодії, да? А далі. Урус перевернутий, Маннас перевернутий, Евос. Ну, оце от реально не дать не взять якийсь, якийсь удар по складам. Мало того, може бути удар по якому-небудь командному пункту. Із загиблими, прям із загиблими безпосередньо офіцерами. От. Зрозуміло, що не тільки офіцери на фронті гинуть, но е, коли питаєш в таких масштабах, то показують саме, ну, таких людей, які мають владу. Розумієте? Це не те, аж ні разу не то, що я простих солдат З С У знецінюю, ні разу. Ну просто тут масштаб трошки другий. Ай, краще б зовсім би люди не гинули, ну, на війні, на жаль, такого не буває. А, ну і що? І оце, от, знаєте, як якесь... Ну, це дійсно як логістика, да? Це може бути склад, це може бути якийсь тимчасовий склад. Може, до речі, щось бути безпосередньо з транспортом, як, скажімо, якийсь там поїзд з всяким різним добром, скажімо, зійде з рейок. Теж може, може бути цілком. А, ну і да, оце от мені не подобається, то що йде як удар якийсь по командному пункту. Нашому вже безпосередньо. Ну, оце, сподіваюсь, не відіграється. Ну, такий місяць. Непростий, знаєте, десь вони успіхи проглядаються, да, а і обмежень багато, і оце, і оце, і такий місяць. Неоднозначний. Паскудне слово, але воно тут підходить. Добре, давайте болота подивимось, що там буде. Там, може, веселуха буде повна. А може і ні. Побачимо. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповідь. До речі, на лютий мені падало, що десь у росіян один напрямок заглохне, да, десь вони зупиняться. Ну так фактично це і відігралось під Покровськом, що там вони майже заглохли, да? Ну, це так мені прийшло. А, гаразд, добре, дякую за відповідь. Ну, ну, покажіть мені, будь ласка, що армію Росії чекає у березні дві тисячі двадцять п'ятого року? Скажіть вам правду. Так, щось не хоче Райдо перевернуто, аж вивернулось незрозуміло як. Феху.
Кано. Альгіс. Пуста руна. О, це цікаво, це що? Ейвас. Ну-ну-ну, поясніть. Беркана перевернута. Ага, ясно. Добре, дякую за відповіді. Ну і добре, фіналізуйте мені, підсумуйте по питанню. Що чекає армію Росії у березні дві тисячі двадцять п'ятого року? Єра. Гебо. Турісас перевернутий. О, слухайте, цікаво. Цікаво, цікаво. Якщо там якісь дивні звуки, гелікоптер наш пролітає десь поряд. Добре, отож, що ми маємо? Райдо перевернута, Феху, Кану. Далі Альгіс, Пуста руна, Єра, Беркана перевернута. І фінал. О, ой, Єра? Щось мене переклинило. Е, не буває. Єра осьо, Гебо і Турісас перевернутий. Е, гаразд. Отже, що ми маємо? Да дивіться, десь росіянам відходити доведеться. Да, зразу це показали. Десь росіянам доведеться відходити. Масштаб невеликий, скажу відразу. А, ну, в принципі, у нас успіх падав незначний, да? Ось, оце воно. Ну, окей, початок хороший. Але тут не все так радужно, того що, ну, знаєте, як росіяни відходять на якісь інші рубежі, більш укріплені. Ну, це воно так іде. А, або, як, знаєте, як в більш безпечне місце. Ну, може бути, що буде загроза якогось оточення для росіян. Мене це радує, в принципі. Полонені росіяни нам не завадять, нам своїх треба всіх виміняти. Тому якби. А, далі, ну оце, оцей аспект мені не подобається, того що Райдо показує кілька варіантів, кілька шляхів, шляхів чого? Шляхів поставок всякого різного. Ага, розумієте? Тобто партнери Росію підтримують, але руна перевернута. Так само воно йде не так швидко, як їм треба. Ну тут велика кількість, от в чому справа. Феху показує багато. На жаль. Це не перт, що прям зовсім багато-багато, но теж чимало. І оце от з, з кількох джерел росіянам ось йде, всяке різне. Тут е, про припаси як такі, про постачання армії, це не тільки про гроші, як такі. А, ось по Кано. В принципі, у них то радість викликає, і оці от поставки дозволяють їм якісь плани реалізувати. Да?
Реалізація планів іде, мало то інформацію про оці от російські поставки, поставки, точніше, Росії, правильніше сказати, вона випливе, ми це все почуємо. Ми це все почуємо. Е, далі, по Альгізу. А, ну, знаєте, дійсно, як е, норовлять, норовлять під, підсилити свою оборону. Це вони ще глибше будуть закопуватись. А, ну, до речі, оце от може бути десь покажуть свої якісь там укріплення, скажімо, що вони там, де вони набудували, накопали і так далі. А, оце от. Знов таки, райдо перевернуто Альгіс. Ну, оце точно відхід на якісь безпечніші позиції, укріпленіші, так. От. Знов таки, а що ж таке, а щось і стало? Вторая армія міра вже не вивозить? Да? А, ну що, під пустою руною? Сюрприз якийсь буде. Взагалі несподіванка якась чекає армію Росії. Сюрприз той поганий в контексті цього, як воно мені йде. А, а, до речі, тут, ага, а, питання поставок, розумієте? Питання поставок висить у повітрі. Чи дадуть їм стільки, скільки їм треба? Спойлер, не дадуть. А, <laughs> ось, і це багато яких питань потягне потім. Ну-ну. І сюрприз буде і з нашого боку від, для російської армії, да. Ну, туди я не лізу, то хай. Я бачу, про що мова, ну не хочу світити. А далі, ну що, труднощі їх чекають, це оборона. Дивіться, обидві руни про оборону, тільки Альгіс показує більш пасивну оборону, Ейвас же ж оборона активна. Угу. Тобто це якісь контрудари, можуть бути контратаки, от щось таке. Альгіс, коли вони просто сидять в окопах, грубо кажучи, да? Розумієте, щось то вже тут не сильно про наступ, тут уже дуже про оборону йде. Ну, Ейвас де? Ейвас може відігратись безпосередньо в Курській області, там, де вони пробують атакувати і відбити своє. Оце да, можливо, дуже на то схоже навіть. А, далі. <clears throat> Кано Ейвас. Ну, це дійсно як реалізація плану на що? На активну оборону, на відстоювання себе, на відстоювання сво- свого і відстоювання чого? Своїх кордонів. Правильно. Тому якби це точно про Курську область. Там буде жаркувато у березні. Ну, по Беркані перевернутій. А щось їх, бачите, тугенько йде. То, що Беркана перевернута, це топтання на місці. Но все-таки, якесь, з одного боку топтання на місці, но з другого боку, по оці, по цим, по цим трьом рунам, можу сказати, що якесь просування у них на фронті буде. Зовсім незначне. І дуже воно їм тяжко даватиметься. Ну, прям дуже. Е, до речі, деградація їхньої оборони йде. Цікаво, чого ж це раптом, правда? Ну, про то окремо. А, А, а як би у них ще там яка спалах якоїсь хвороби, то не почався в армії? Ну, хвороби, хвороб може бути, не знаю. Е, оце мені ще таке пішло. То, що це явно як спалах захворюваності. Проблеми зі здоров'ям. Ну, жаліти орків якось не хочеться, правда? Далі, фінал. Єра, Гебо, Турісас перевернутий. Е, отже, що ми тут маємо? Певні повторювані події, да? Ось, певне партнерство. Єра йде повторювані події, Гебо йде партнерство і дари. Да? Ну це поставки. Знов таки, да це ж було вже, власне. Да? Поставки їм всякого різного йдуть. Но поставки обмежені. Угу. Того, що вже у партнерів, схоже, у росіянських теж не дуже є що дати. Або не сильно є бажання давати. І так, і так може бути. І це, до речі, певне йде як ем, певне непорозуміння з партнерами щодо якраз поставок зброї. Отак так. Ну що, китайці нефритовий стержень готують в спину. Схоже. Тому що там же Сі Цзіньпін має з Трампом переговорити, вже ж ніби певна розмова була. Е, добре, ну і з такого основного, що тут? Е, ну, знов таки, зменшення активності бойових дій. Е, росіяни, ну, це хочеться таки сказати, видихаються потихеньку. Жодна армія світу не може вічно наступати. Ну так от, схоже, що в березні вже межа й для росіян прийде. Межа можливостей, коли вони вічно наступати не зможуть уже. І вже треба ось о, сідати вже якось перепочити, да, як то кажуть. Десь воно так. Ну це не зна... Ні, це не значить, що бойові дії заглохнуть і так далі. От не разу. Ну просто вони не будуть уже такими ордами сунути. А, ну добре, ну і з такого тут ніби все. Давайте по трійкам пройдусь. Отже, Райдо перевернута, Альгіс прямий, Єра. А, ну, а це от удар по логістиці їхній буде. Будуть намагатись свою логістику якось то захистити. Да. Ну, щось воно вийде їм не дуже, треба сказати, по результату. Е, ну, поставки, да, поставки зброї. Е, якось воно як... Хм. Е, захист складів, дійсно, знаєте, як будуть пробувати щось робити, щоб підвищити безпеку своїх складів, захищеність своїх складів і безпеку логістики. От що. Знов таки Єра натякає, да це ж було вже, да? Тобто повторювані події з минулого. Треба дивитись. Е, далі, ну тут, в принципі, що, біда більш нічого не йде. Далі, Феху, Пустаруна, Гебо.
Е, питання невизначеності щодо поставок, щодо ресурсів і дуже велика прям надія на партнерів. Я б це прочитав взагалі пуста руна Гебо, знаєте, як дар вищих сил. Да тільки ж всім давно відомо, я це сотий раз повторю, надцятий вже енний, що вищі сили то не на стороні Росії, от не разу. Тому якби надіятись на вищі сили їм, якби це таке. Ну, до речі, це може бути знов якісь ото путінські хрестики на фронт. Ну, це мені прийшло, це ще теж може бути. Ну, це явно побічне, далеко не основне. Тут основне питання в поставках. Питання в поставках, і питання стоїть дуже гостро. Прям, знаєте, прям чуть не моляться на партнерів, на своїх. Далі, що у нас тут? Кано, Ейвас, Турісас перевернутий. Дуже і дуже цікаво. Мені це пішло в першій двійці, але я вирішив до трійки дотягти, щоб красивіше показати. Дивіться. Розкриття інформації, да, медійні події, мало того, вогонь. Ейвас безпосередньо показує не тільки оборону, а й П В О. І Турісас перевернутий. Дуже багато ударів по П В О по російському. Прям можна сказати, винищення П В О. Ха, в промислових масштабах. М-м-м, мені подобається. Чуєте? Запах палених С триста, С чотириста, С п'ятсот і інших їхніх установок, там, аналоговнєтних. Я прямо ж відчув. Оце воно. Багато чого буде горіти, красиво, побачимо, прекрасно. Геноцид П В О. Російського. Мені подобається. Ну і ще й по Беркані перевернуті. Да, якщо так, деградація оборони загалом. Тут треба сказати, що й бойовий дух, то у них уже трошки такий сипатиметься, почне. М-м, ну і з такого, в принципі, що? Ну і з такого більш нічого. Такого цікавого. Оце, до речі, ще... М. М. А наші... М, ну навіть не знаю, казати, ні. Ну, добре, давайте обережно. А, наші доблесні захисники м, найдуть управу на російський РЕБ. Все, більш нічого не кажу. Е, росіянам буде весело в квадраті, якщо не в кубі, після таких от подій. Ну, якось так, знаєте, не настільки хороший місяць для Зе Се У. Лютий був цікавіше, в плані прогнозу позитивніше. Ну, да, в принципі, по подіям вже можна сказати, що дійсно лютий в плані для Зе Се У був доволі вдалий місяць, так?
Березень буде важче. Но, правда, і росіянам не солодко буде от не разу. От не разу. Подивимось. Багато яскравих подій буде нас чекати, конкретно в контексті бойових дій. Не один гарний відосик буде з російською технікою, де й не тільки. Ну, добре. Ну, таке от відео вийшло. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. Зокрема, доступ до рун та ставів, перевірених мною, закритий телеграм-чат, де всяке різне обговорюємо по магії і не тільки. Ну і інші приємні плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!